Вітаю на каналі «Aviator». Четверте десятиліття над просторами України витає легенда про скарб гетьмана Полуботка. Не менше часу існує таємниця літака з надписом «Олена». Історики даремно вдихали архівний пил, журналісти настрочили масу статей, колекціонери встигли зібрати модель аероплана. Однак загадка залишилась. Що ж відомо на сьогодні? Полетіли роздивлятись? Середній бомбардувальник, розвідник Gotha GL.VII, побудований фірмою Gotha Вагонфабрік у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, був одним з найдосконаліших бойових літаків військово-повітряних сил Кайзерівської Німеччини. Розмах крил дев'ятнадцять метрів двадцять сім сантиметрів, довжина дев'ять метрів шістдесят три сантиметри, нормальна злітна вага більше трьох тонн. В повітря його підіймали два поршневі двигуни водяного охолодження по двісті шістдесят кінських сил. Екіпаж три авіатора. Озброєння кулемет «Парабелум», двісті вісімдесят п'ять кілограмів бомб. Максимальна швидкість сто вісімдесят кілометрів за годину. Крейсерська сто п'ятдесят шість, стеля шість тисяч метрів, швидкість підйому дві цілих шість десятих метра за секунду. Дальність шістсот сорок п'ять кілометрів. Ці характеристики робили його маловразливим для винищувачів і зенітної артилерії противника. Літак, що з'явився наприкінці війни, встиг взяти лише незначну участь у бойових діях. Після капітуляції Кайзеррайху більшу частину випущених машин знищили, проте кілька екземплярів знайшли нових господарів у державах, що утворилися по закінченню Першої світової війни. Українська Народна Республіка замовила в Німеччині друкування національної валюти. Спочатку карбованці, згодом гривні. Замовляв гривню і голова Української держави гетьман. А перевести надруковані купюри до України можна було тільки літаками. Для цього було придбано демілітаризовані бомбардувальники «Цепелін Штаакен». З військових біпланів взяли озброєння і, і перетворили на вантажні літаки. Польоти здійснювали льотчики німецької цивільної авіакомпанії Deutsche Luft Reederei, в майбутньому Люфтганза. На поверхні біпланів нанесли абревіатуру компанії Д Л Р та розпізнавальні знаки авіації Української Народної Республіки. Про перипетії логістичної операції з доставки грошей до України згодом буде відео. Окрім вищезгаданих літаків, українськими представниками були зафрахтовані легкі бомбардувальники в цивільній модифікації три Gotha Г п'ять та один Gotha GL.VII.
Наприкінці тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року під час перельоту по маршруту Відень-Київ в чехословацькому аеропорту Братислава Вайнори приземлився двомоторний бомбардувальник Gotha GL.VII з українськими розпізнавальними знаками, відомий під бортовим іменем Олена. Стверджують, що пілот Клаузен, німець, закінчив службу на уряд У Н Р і передав літак місцевій владі. Оскільки дозволу на проліт не було, то Гота був інтернований. Про подальші польоти аероплана є лише мінімальні відомості. В той час Чехословаччина мала гостру потребу у встановленні точних кордонів і картографуванні території. Тому інтернований літак таємно переправили на аеродром Кбеле, де його інтенсивно експлуатували для аерофотозйомки. Достеменно відомий кінець кар'єри літака. двадцять першого березня тисяча дев'ятсот двадцятого року, пілотований тим же німецьким пілотом Клаузеном, він здійснив вимушену посадку біля села Ступава під Братиславою. Після ремонту вилетів назад в аеропорт Вайнори. Під час перельоту врізався в залізничний насип і був настільки пошкоджений, що не підлягав відновленню. За словами пілота Клаузена, причиною стала відмова одного з двигунів. Однак чехословацькі механіки, які перебували на борту літака під час польоту, стверджували, що двигуни працювали бездоганно. І була підозра, що пілот навмисне зруйнував літак. Механік і пілот не зазнали серйозних травм, а розслідуванням причини аварії мали б зайнятися спеціальні органи. Та далі сліди пілота Клаузена зникають. Аероплан зацікавив військово-повітряні сили, і Чехословаччина замовила у фірми Гота три біплани для аерофотозйомки. Перший літак розбився під час перельоту до Чехословаччини, ще на німецькій території. Екіпаж врятувався, отримавши лише незначні поранення. Замовлення на ще два літаки було скасовано союзницькою комісією, яка виступала за закупівлю техніки з військових надлишків Франції та Великобританії. Мабуть, тому на фото французький військовий аташе знятий біля машини з написом «Олена». Як планували використовувати аероплан в Україні та чому на ньому нанесено ім'я Олена, на сьогодні невідомо. То, щоб не втрачати час, пропоную разом з дітьми чи онуками зробити модель літачка. На Ютубі є багато відео, в яких показано процес виготовлення моделей з алюмінієвих бляшанок. Я пораджу канал одного американця. Там безліч варіантів. Посилання під відео. А про те, як зробити модель аероплана Gotha Олена з алюмінієвих банок, ви побачите далі.
Контакт. Є контакт. Від гвинта.